Чернігівці, що стоять в чергах за матеріальною допомогою, вже сумніваються, чи отримають її. Тому, кажуть, і шикуються із заявами з самого ранку.
То, що не буде.
Чи дадуть, чи не дадуть. <laughs> Так ото і спішимо, і торопимося.
Надежды, надежды, надежды же никакой нету. А вдруг да не дадут?
А.
Надо быстрее.
Дехто приходить вже кілька днів поспіль. Вчора довжелезна черга пересувалася по місту від міського управління пенсійного фонду до відділу звернень громадян.
Ну, очередь же ж. Очередь. Да, вчера, конечно, там выстоял. А потом сюда, так думаю, ну я к черту.
Сьогодні всі зібралися одразу під будівлею відділу на Шевченка дев'ять та біля приймальні міського голови. І хоча й клянуть всю цю історію із матеріальною допомогою, але стоять, бо пообіцяли ж дати грошей. Щоправда, скільки виділили, люди плутаються.
Киев сказал, что выделили двести миллионов. Вчера по событиям я, я слушала и передала диктор, что двести миллионов выделили. Сказали по пятьсот гривен, а там точно не знаем.
Втім, по місту з'явилося багато оголошень, в яких роз'яснюється, скільки і де можна отримати. Поруч із афішами маски шоу та гімна коханню – запрошення на іншу виставу за адресою Шевченка дев'ять. Тож тепер вже у відділі звернень громадян спекотно, приймають заяви.
Зареєстровано десь порядка півтори тисячі. Із незареєстрованих, напевно, стільки ж.
Якщо ж прийдуть із заявами всі, хто має право на допомогу, невідомо, чи вистачить на всіх коштів. Бо в Чернігові, за даними міського управління пенсійного фонду, вісімдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят сім отримувачів пенсій. Та ще, за даними обласного департаменту соціального захисту, тисяча вісімсот шістдесят два малозабезпечених. А якщо обіцяні двадцять мільйонів допомоги розділити на знову ж таки обіцяні п'ятсот гривень, вистачить лише половині всіх пенсіонерів. Але представники міської влади обіцяють видавати і після виборів.
Я просив би не складати от враження, що буквально сьогодні і закінчиться прийом. Він буде йти до кінця року, прийом цих заяв, і до кінця року буде видача цієї допомоги. Вона не закінчиться двадцять п'ятого жовтня, вона продовжиться до тридцять першого грудня. Тому всі зможуть подати заявки, всі зможуть отримати ці кошти.
Пояснюють, що раніше також давали матеріальну допомогу, щоправда, в значно менших розмірах.
Цю допомогу ми надаємо багато років. На цей рік було передбачено на надання матеріальної допомоги від одного до полутора мільйонів гривень.
Зараз же мова йде про двадцять мільйонів. А чому люди вважають, що допомога від Олександра Соколова, пояснюють так.
Олександр Соколов є міським головою міста Чернігова. Згідно діючого законодавства України, людині надається допомога відповідно до звернення громадянина. Громадянин звертається до міського голови.
Це законодавство України. Ти приходиш до будь-якої організації, в міліцію, прокуратуру, ти пишеш заяву на його керівника. Так от керівник мерії Олександр Соколов. Тому люди і кажуть, що вони пишуть Олександр Соколов. І вони пишуть, що допомога від Соколова.
І взагалі просять не збурювати людей.
То, що сьогодні виникла ситуація вчора і сьогодні, це штучно надумана ситуація. Людей збуджують.
Напевно, збуджують журналісти і так званих помічників, які з'явилися біля черг. Що цікаво, від політичної сили, яка й висунула мера кандидатом на посаду міського голови. Ті або тікають, або роблять цікаві пропозиції.
А вы хотите спеть со мной?
Да, давайте.
Давайте споем, давайте.
Ми хочемо спитати, що за списки.
Будем мы петь. Ну давайте. А у мене є син, а у тебе донька.
Давайте. Ні, не в мене дочка, у вас є список.
Так давай же ми їх поєднаєм, так давай же ми їх поєднаєм.
У вас є список. І вже зовсім цікаво з точки зору законності виглядає той факт, що вони записують людей в якісь списки. А що ви на список збираєте?
Собираем фамилии, чтобы людям приходили, к людям приходили домой, они стояли здесь в очереди. Адреса.
Втім, питання, чи підуть обіцяні двадцять мільйонів на матеріальну допомогу, ще мають вирішити депутати міської ради на засіданні сьомого жовтня. Якщо ж за це рішення виконкому не проголосують, всі страждання пенсіонерів можуть виявитися марними.